Ранок великої країни. Зустрічай новий день з радіо Ера-ФМ.
Доброго ранку, зараз восьма тридцять п'ять і на Радіо Ера програма «У контексті». З вами Сергій Коротаєвський, наш сьогоднішній гість Сергій Лабазюк, народний депутат, член депутатської групи «Воля народу». Я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Сергію, так, щоб не затягувати процес, ну, будемо, пройдемось по хронології і по сенсу. Група «Воля народу» запропонувала дві пропозиції, мається на увазі проекти постанов. Перший з них – це про відкликання депутатів з керівних посад у комітетах. Ну, почнемо з принципових питань. Навіщо це робиться? Адже зараз йде процес розподілу, там перерозподілу керівних посад, тільки-но розподілили, і раптом є постанова про відкликання. Навіщо це робиться?
Насамперед хотів би наголосити, що група «Воля народу» – це є мажоритарні депутати, які обиралися на округах і отримали приблизно десять відсотків виборців по Україні. І коли ми йшли до Верховної Ради, нам ставили наші виборці багато завдань. Є частина депутатів, які з попередніх скликань, які мають вже більше навиків роботи, є нові народні депутати, знову ж таки з різних територій нашої держави. Відповідно, бравши на себе зобов'язання перед виборцями, приходили в Верховну Раду і визначалися, хто в яких комітетах мав би працювати. Однозначно, моя позиція була як і в сьомому скликанні, так і зараз, що кожен повинен займатися тим, що найкраще вміє. Відповідно,
Скажіть, будь ласка, ось конкретно ви, ну так, щоб пояснити слухачам, конкретно ви якою сферою займаєтесь?
аграрний сектор, і в сьомому скликанні Верховної Ради я був першим заступником голови аграрного комітету Верховної Ради.
Угу. І, і зараз планували, що ви продовжите роботу в цій же якості?
Так, так, звичайно. І мене було обрано знову на першого заступника голови аграрного комітету Верховної Ради. Я цю галузь добре знаю і, думаю, далеко не мало я зробив в сьомому скликанні корисних справ для аграрного сектору.
Угу. Крім, крім вашої кандидатури, ще які представники депутатської групи «Воля народу» були висунуті на керівні посади в комітетах?
Дер, Деркач Андрій Леонідович, бюджетний комітет, де також він працював, має вже гарні навики. Шаповалов Юрій, який працю... був зараз секретарем транспортного комітету. Ну і в інших комітетах в нас, в принципі, було порядка вісьми чоловік, і в регламентному комітеті перший заступник Бондар Віктор і так далі. Люди, які знали, вміли, розуміли, що потрібно робити.
Тобто, наскільки я розумію, коли розподілялися всі ці посади, жодних претензій з фахового погляду від решти депутатів не було.
І не тільки з фахового, під час розгляду всіма керівниками фракцій, коли подавалися пропозиції, квотні пропозиції, хочу наголосити те, що є чітко зафіксовано, прописано в регламенті Верховної Ради, не було ніяких претензій, навпаки, були рекомендації, як краще, куди перемістити, тим більше по квотах ми мали претендувати на керівника одного з комітетів. Ми відмовилися, тому що ну, була така політична доцільність, напевно, так назвемо. Ми готові були брати на себе відповідальність разом зі всіма народними депутатами і працювати над тими реформами, які необхідні на даний час. Що відбулося далі, якщо дивитися дійсно по хронології подій? Моя позиція особиста і позиція нашої групи, що швидше за все окремим політичним партіям, окремим політикам не вистачає просто крісел, і вони в коаліції всередині почали між собою дертися. От оце основний.
Пане Сергію, пробачте, якщо можна, уточніть, будь ласка, кого ви маєте на увазі, хтось, якийсь і так далі.
Ну, до, до, будь ласка, так.
Можна конкретно по назвах, по прізвищах?
Будь ласка. Сьогодні одне з основних питань стояло в радикальної партії Олега Ляшка, це те, що вони претендували на першого заступника керівника бюджетного комітету. От для них це було принципова позиція. Спочатку вони хотіли і керівника, і першого заступника бюджетного комітету, і ми з вами, напевно, неодноразово чули зі всіх медіа, що Олег Валерійович претендував і на багато міністерств. Що, в принципі, і спричинило ці всі події. Якщо, знову ж таки, дивитися, а що далі, то саме його політична сила, розуміючи, хто-хто, а Ляшко дуже добре розуміє, наскільки є е, неправильним сьогодні ті дії, які відбуваються, тому що кожен народний депутат зобов'язаний працювати в комітеті, тому що це одна з основних функцій народного депутата – робота в комітетах. І чітко в регламенті, в Конституції України є зафіксовано, яким шляхом, якою процедурою це відбувається. Сьогодні це пряме порушення.
А скажіть, будь ласка, ось у тих матеріалах, які вже потрапили в пресу, йдеться про те, що ваша депутатська група «Воля народу», ну так скажемо, застережує проти узурпації влади з боку правлячої партії. Ось я цитую буквально: діяльність правлячої коаліції розпочалась з узурпації влади. Це дуже сильний, дуже сильне формулювання. Наскільки воно, з вашого погляду, наскільки воно відповідає тій ситуації, яка зараз склалася в парламенті?
Я наведу декілька прикладів вам. В попередньому скликанні е, ті політичні партії, які сьогодні при владі, тоді були в опозиції, вони регулярно наголошували на тому, що не дотримується регламент роботи Верховної Ради, що проходять законопроекти, е, розгляд в е, сесійній залі без проходження комітетів, не за процедурою і так далі. В новому скликанні Верховної Ради ні одне питання Верховній Раді, хоча ми тільки декілька днів працювали, не розглядалося без порушень. Все з повними порушеннями.
Порушення мається на увазі суто процедурні, чи йдеться про порушення, ну так скажемо, законодавства України взагалі?
Ну, а це і є сьогодні законодавство України. Якщо законопроект попадає в сесійну залу без розгляду профільних комітетів, без е, рішення комісій, е, не за процедурою.
У вашій практиці вже такі випадки були?
В цьому скликанні таке було, на жаль, регулярно, тому якраз от тодішня опозиція регулярно називала ці факти і говорила, що це є ганебно, це є неправильно для вищого законодавчого органу, для керівництва країни, тому потрібні зміни. На Майдані обіцяли людям ці зміни, що не буде позакулісних ігор, що не буде підкилимних отих домовленостей, що не буде якихось квотних принципів за ознаками партійності або приналежності до тої чи іншої політичної сили, або точніше до конкретно якоїсь, можливо, людини.
Нагадаю, зараз гостем нашої передачі є Сергій Лабазюк, народний депутат України, член депутатської групи «Воля народу». Пане Сергію, скажіть, будь ласка, ось ви відкликали ваші, ваших, ваші кандидатури з парламентських комітетів, з керівних посад. А що далі?
Я хочу уточнити.
Ця, ця постанова, ця постанова вже пішла в роботу?
От, будь ласка, я хочу якраз саме на цьому уточнити, тому що ми не відкликали на сьогоднішній день. Ми подали постанову, яка має бути розглянута в сесійній залі і або проголосована, або не проголосована. Чому наша така позиція? Так, ми сьогодні чітко вказуємо в нашій постанові на порушення. Всі. Ми говоримо про те, що якщо стоїть питання, що комусь не вистачає крісел заради того, щоб почати працювати на кінець Верховній Раді, терміново, негайно проводити ті реформи економічні, які необхідні країні, приймати відповідні рішення щодо військових подій, які є на сході України. Ми готові, якщо це є тим камнем преткновення для того, щоб на кінець почати працювати. Тому що за два з половиною роки моєї роботи в сесійній залі в сьомому скликанні, ви знаєте, я ні разу не бачив порядку денного, щоб на цілий тиждень роботи було три питання, і то, які були спочатку погоджені на погоджувальній раді, в тому числі всіма коаліціантами. І якщо говоримо, що сьогодні Ляшко йде і блокує вівторок зранку до початку роботи вже трибуну, хоча на погоджувальній раді в понеділок він погоджував такий порядок денний, його все влаштовувало, то це говорить про те, що або ми знову граємося в популізм, замість того, щоб рятувати країну з економічного колапсу, замість того, щоб думати, що зробити, щоб не гинули наші хлопці, працювати від ранку до ночі, так як і обіцяли на виборах, до виборів на Майдані, дійсно приймати відповідні рішення. То наша фракція, наша група, ми готові віддати ці крісла, якщо їм так сильно вони потрібні. Хоча будемо говорити відверто, чи перший заступник голови аграрного комітету, чи рядовий член комітету, практично це нічого не міняє. Це статус і не більше.
Угу.
Якщо...
А скажіть, будь ласка, ось ем, якщо парламент ем, повним складом розглядає цю постанову, ну, варіантів, як завжди, умовно кажучи, три. Парламент підтримує, парламент не підтримує, або переносить обговорення на потім, <laughs> невідомо на коли. Ви готові до всіх варіантів?
Звичайно, ми готові. Ми подали нашу постанову, тому що от вчора я особисто ходив на регламентний комітет, на якому це питання розглядалось. Перший заступник голови регламентного комітету, так як немає голови на даний час обраного, Пинзеник, він вчора сам неодноразово і всі члени регламентного комітету Зафіксували і під стенограму зафіксували, що дана постанова Ляшка, вона є незаконною, вона йде з порушеннями, але, як було вчора сказано окремими народними депутатами, є політична доцільність і сьогодні є запит суспільства. Я не думаю, що сьогодні є запит суспільства на те, щоб не працювала Верховна Рада, коли ріст долара стрімко йде вверх, коли ціни на все ростуть, коли зарплати, пенсії заморожені і коли просто є дійсно повний колапс нашої економіки в державі.
Ще раз нагадаю, сьогодні нашим гостем є Сергій Лабазюк, член депутатської групи «Воля народу». І друга постанова, яка зареєстрована вашою групою. Йдеться про прожитковий мінімум і мінімальну заробітну плату наступного року. Ну, я розумію, що грошей завжди бракує, але все-таки сенс реєстрації, взагалі обговорення цього питання, враховуючи загальну економічну і безпекову ситуацію в Україні.
І ще раз хочу нагадати нашим е, слухачам, що я є мажоритарний депутат, двічі обирався по мажоритарному округу в Верховну Раду, перед тим в обласну раду. Я дуже добре знаю, розумію проблеми людей, тому що я з ними регулярно спілкуюся, е, працюю і розумію, що та ситуація, яка відбулася на сьогодні в нашій державі, коли ціни виросли на п'ятдесят-шістдесят відсотків, а деколи і на більше, коли е, інфляція вже в два рази у нас, ріст курсу валюти в нас виріс вдвічі, і дев'ятсот сорок дев'ять гривень мінімальна пенсія і тисяча двісті гривень мінімальна заробітна платня – це ті кошти, за які ну, просто страшно собі уявити, як можна вижити, але люди вимушені викручувати ситуацію. Нам обіцяв, знову ж таки, тодішній кандидат в президенти, потім президент, обіцяли уряд, кандидата в уряд, кандидата в народні депутати, сьогодні це народні депутати, які в коаліції, що будуть проведені негайні термінові реформи, буде покращуватися соціальний пакет і так далі. Я нормально розумію, не хочу переводити на популізм цю тему, розумію, що в державі є війна, це першочергове, в державі є складна економічна ситуація, і ми не можемо зробити все і за короткі терміни. Але ми не маємо морального права сьогодні людей ставити е, в такий надзвичайно складний формат виживання, коли корупція як була, так і продовжується, нічого не змінилося. А ми хочемо змінити бюджет в п'ятнадцятому році саме за рахунок того, що залазимо в кишеню наших громадян. Це є неприпустимо, це є неправильно. Тому моя позиція, що ми маємо шляхи, де віднайти кошти саме дійсно за рахунок зупинення корупційних схем.
Угу. А, значить, про шляхи наповнення бюджету для виконання соціальних програм ми з вами ще поговоримо. А зараз давайте спробуємо, ну, подивитись на калькулятор. дев'ятсот сорок дев'ять гривень, зрозуміло, це нижче, ну, будь-якого плінтусу, це зрозуміло. Скільки, на ваш погляд, можна було б зробити так, щоб це було ну, хоча б на базовому рівні, на базовому прожитковому рівні?
Знаєте, для того, щоб хоча б це було як мінімум справедливо по відношенню до людей, то ми повинні сьогодні, якщо ми зафіксували інфляцію на рівні дев'ятнадцять-двадцять один відсоток вже в дві тисячі чотирнадцятому році, є різні прогнози на дві тисячі п'ятнадцятий рік, хтось говорить про десять-п'ятнадцять, моя думка, що не менше двадцяти-двадцяти п'яти буде, тому от саме в постанові ми і про це пишемо.
Тобто фактично йдеться про індексацію.
Звичайно, звичайно. І постанова якраз виглядає так, що ми вимагаємо сьогодні при розгляді бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік запланувати індексацію саме на розмір інфляції, яка відбулася в дві тисячі чотирнадцятому і планується на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це
А за, ваш, за вашими даними, пробачте, за вашими даними, ось, ну, немає ще точного конкретного проекту бюджету, все-таки якісь прогнозні дані там є?
Там є страшні прогнозні дані, і я попередню інформацію маю по тексту бюджету, який сьогодні, звичайно, ще опрацьовується, допрацьовується.
Ну, обіцяли десь двадцятого числа.
Так, а опрацьовується, допрацьовується, і там є сьогодні така позиція, що взагалі заморозити і на дві тисячі п'ятнадцятий рік е, зам-,
Пробачте, заморозити, пробачте, що я вас перериваю, але, знову ж таки, калькулятор вимагає точності. Заморозити що?
заморозити пенсії, заморозити мінімальну заробітну платню. Це говорить про те, що ріст на дві тисячі п'ятнадцятий рік буде дорівнювати нулю, якщо говорити про калькулятор.
А, зростання саме соціальних виплат.
Так, так. І ріст мінімальної відповідної заробітної платні і пенсії.
Ага.
Так, тобто росту не буде, при тому, що ріст на цін на все йде.
Угу.
Е, і дійсно, той текст, який я бачив, і вчора я мав змогу спілкуватися з міністром соцполітики, відверто скажу, я е, шокований, тому що я соціального пакету взагалі там не бачу. Він просто весь врізається, скасовується, знищується, і на тому крапка. І якоби це має дати додаткових там двадцять дев'ять мільярдів коштів в бюджет. двадцять дев'ять мільярдів не спасають державу, і знову ж таки наголошую, не за рахунок того, що залазимо в кишеню звичайним громадянам, і будемо говорити відверто, це сама якраз бідна категорія населення, вона найбільше постраждає. Коли ми говорили, що за рахунок олігархів щось повинно відбуватися, змінюватися в державі, за рахунок зупинення корупційних схем, знову ж таки, які всі як працювали, так і працюють на сьогоднішній день, нічого не змінено, ніхто не покараний, і надходження в бюджет, якщо говорили, що при злочинному уряді крали чотири мільярди доларів в місяць, тепер е, не крадуть цих чотири мільярди доларів в місяць, то де вони, будь ласка?
Ось якраз ми підійшли до джерел наповнення. Ну, це як в організмі. Для того, щоб, <clears throat> пробачте, щось віддати, треба спочатку <laughs> в рота покласти. На ваш погляд і на погляд вашої депутатської групи, якими є конкретні, ось реальні, калькуляторні джерела наповнення бюджету для виконання соціальних програм?
Ви знаєте, нічого нового видумувати взагалі не потрібно.
Ми маємо сьогодні гарну практику європейських країн, цивілізованих держав, які проходили цей шлях також свій час. Якщо говорити глибше, нам потрібно створити все ж таки сьогодні можливості інвестиційного клімату. Один з таких пунктів. У нас було в бюджеті, не точніше не в бюджеті, а в коду, в податковому кодексі прописано, що аграрний комплекс буде мати Ф С П, тобто податок, фіксований податок до дві тисячі вісімнадцятого року. Під цю тему нам вдалося залучити багато інвесторів західних, які приїхали сюди, планували свої бізнес-плани, купували техніку, брали землю в оренду. Це єдина галузь на сьогоднішній день, яка дійсно розвивається, працює, яка дає надходження в бюджет, створює робочі місця, закриває соціальні питання. Но ми тепер на п'ятнадцятий рік готові розглянути, щоб скасувати цю практику. Тепер західні інвестори, які планували, знову ж таки, довготермінові якісь свої стратегії, вони говорять, так ми виходимо. Вони не говорять про те, що ми заходимо знову і далі, а вони виходять. Ми втратили російські ринки, ми хотіли отримати нові ринки. Азійські, європейські. Я неодноразово говорив в цій студії, що європейські ринки не так швидко ми отримуємо, а в якихось видах, напрямках ми взагалі їх і не отримуємо, тому що там є настільки жорстка конкуренція, що наші підприємства не готові конкурувати. Нам потрібно створити інвестиційний клімат перше. Нам потрібно сьогодні обов'язково, і це не є надзвичайно складним шляхом, е- нові ринки отримати. Як можна отримати нові ринки? Це якраз на законодавчому рівні потрібно не створювати нові заборонні якісь речі, нові дозвільні системи, а спростити. Це знову ж таки те, що обіцяли раніше спростити систему. І третє, нам потрібно змінити систему оподаткування. Ми з вами знаємо, що за рахунок...
От, до речі, до речі, про податки. Ось прем'єр-міністр казав про те, що буде знижено податковий тягар на зарплати, на різні виплати, але при цьому треба буде посилити, ну, умовно кажучи, фіскальний тиск на неплатників, тобто вивести там з тіні і так далі. На ваш погляд, це може допомогти покращенню саме соціального становища населення?
Це один з основних інструментів, який не просто може допомогти, а він реально повинен спрацювати. Но, на жаль, поки що це тільки слова. Я дій ніяких не бачу щодо посилення. Давайте відверто, ну вже сьогодні складно визначити, де податкові ями і де е, діваються десятки, сотні або, можливо, і мільярди гривень, е, ті, які відмиваються на е, не тільки офшорних компаніях, а всередині на території України, де далі заводиться, завод, завозиться контрабандою, де далі акцизи не сплачуються з паливо-мастильного і так далі. Це все чітко видно і зрозуміло. Як на мене, відверто будемо говорити, сьогодні схеми всі, які були при злочинній владі, вони збереглися, єдине змінилося прізвище, які отримують ці кошти. От оце наша страшна ситуація, яка є на сьогодні. Я регулярно буваю...
І, і ви казали, і ви казали про корупційні схеми. Тобто Ну, пробачте, страшно казати, вони що, ті ж самі?
Вони, вони ті ж самі люди змінились, прізвища змінились, які отримують ці кошти.
Чи як?
І це сьогодні не є скрита інформація. Про це сьогодні всі говорять. Сьогодні підприємці, бізнесмени, які знову ж таки наші є сьогодні слухачі, вони підтвердять, напевно, мою позицію, що корупційні схеми, тарифи, вони всі залишились, вони нічого не змінились. Просто змінилися в деякі, деколи, не завжди даже, люди, які почали брати ці кошти. А точніше, на місцях залишилася та ж сама схема, а, а зверху вже ті, хто збирають, помінялись. От і все.
Угу. І тепер ось яке, яка проблема. Ось ви висуваєте пропозицію з приводу підвищення соціальних виплат, прожитковий мінімум, пенсії, індексації. Скажіть, будь ласка, чи є у вас однодумці в парламенті, чи може така постанова пройти і таким чином, ну, можливо, потрапити навіть у бюджет, як ви сказали, там соціальні статті просто вирізані?
Я переконаний, що більшість моїх однодумців якраз в Верховній Раді, саме мажоритарні депутати, які чітко розуміють і кожному...
Тобто ви, ви, пробачте, знову ж таки перериваю, тобто ви сподіваєтесь зібрати більшість у парламенті саме ось на цьому соціальному питанні?
Давайте відверто, якщо говорити не в сесійній залі, а за межами сесійної зали під куполом, збоку, в кулуарах, в комітетах, однозначно так. дев'яносто відсотків депутатів би проголосували, тому що е, всі сто розуміють, що це потрібно, десять не до кінця хочуть думати, але дев'яносто би проголосували. Но є політична воля. Всі...
Є ще й партійна дисципліна.
Вот. Політична воля, я саме про це хочу сказати, є політична воля, і якщо сьогодні е, ті чи інші народні депутати війшли в політичну партію, проходили по списках партії, знаєте, я от без прізвища все ж таки в цьому випадку, але назву один приклад. Коли голосували за призначення прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка, поруч зі мною сидить одна, е, сидить одна політична група, і я був свідком того, як людина, яка з принципами життя, це людина, яка зайшла зараз вперше в парламент, він не голосував і озвучив свою позицію політичному лідеру, чому не голосує, но відповідь він почув страшні слова в свою сторону, не зовсім коректні, не зовсім е, дипломатичні, такого тексту. Коли я тебе включав в списки, в тебе принципів не було, тепер в тебе з'явились принципи, то виключу швидко. От вам конкретна відповідь.
Я, я ще так думаю, що там можна було б додати так пі, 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 можливо, і таке було.
Там, звичайно, це було, але ми не будемо опускатися до такого рівня.
Дякую. Нагадаю, сьогодні у передачі «В контексті» гостем був Сергій Лабазюк, народний депутат, член депутатської групи «Воля народу». Ми обговорили проекти постанови, висунуті групою. Це про відкликання з керівних посад у парламенті, а також прожитковий мінімум і пенсії на наступний рік. Дякую за увагу. Щасти.